Джняна мудра, мудра мудрості, допомагає зосередитись, заспокоює розум і активізує роботу мозку. Prana Mudra, мудра життєвої сили, активізує потік прани, зміцнює імунітет і додає енергії. Prithvi Mudra, мудра землі, відновлює баланс, укріплює тіло, допомагає при виснаженні. Ваю мудра, мудра повітря, зменшує тривожність і неврозність, покращує циркуляцію енергії. Прасана мудра, мудра радості та спокою, дарує внутрішню гармонію і розслаблення, відкриває серце для вдячності. Запрошую всіх, хто бажає покращити стан енергії, тонко пропрацювати своє тіло та розум на наші заняття з медитації, де ми вивчаємо різноманітні мудри, техніки концентрації уваги та дихальні вправи.